Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Будівельні і інженерні війська Північної Кореї, за твердженнями південно-корейського телевізійного каналу Чосун, можуть вже за кілька тижнів опинитися на окупованій росіянами території Донеччини для так званих відновлюваних робіт. Можна вважати, що якщо така поява північнокорейських військових дійсно відбудеться, це стане одним з результатів недавнього візиту російського президента Володимира Путіна до Пхеньяну та його перемовин із очільником Північної Кореї Кім Чен Іном. Як відомо, під час цих перемовин очільники двох авторитарних держав підписали договір про стратегічне партнерство, який, зокрема, передбачає допомогу у захисті від агресії. А як відомо, Кім Чен Ин є одним з небагатьох керівників сучасного світу, який вважає, що це не Росія здійснила агресію проти України, а навпаки, і сприймає російську територіальну цілісність не з точки зору міжнародного права, а з точки зору відповідних статей Конституції Російської Федерації. Тобто вважає російськими Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області України і, звичайно ж, окупований Крим. Таким чином, в рамках угоди, яка була підписана із Володимиром Путіним, ніщо не заважає Кім Чен Іру відправити своїх військових на територію, яку він продовжує вважати територією Російської Федерації. Звісно, тут може бути і економічний інтерес. Для Кім Чен Ина будь-які гроші є важливими, бо вони зменшують його повну економічну залежність від Пекіну. А присутність корейських військових на території Донеччини для так званих відновлюваних робіт може оцінюватися в десятки мільйонів доларів. Взагалі, використовування фактично рабської праці мешканців Північної Кореї для потреб спочатку Радянського Союзу, а потім і Російської Федерації – це вже традиція стосунків між двома режимами. Як відомо, династія Кімів торгує працею своїх співвітчизників як справжній рабовласник. Але для Володимира Путіна присутність на території Донеччини корейських військових може мати додаткове політичне значення. Таким чином, російський очільник нібито відповідає на заяву президента Франції Еммануеля Макрона, який не виключив можливості присутності військовослужбовців країн НАТО на території України, до речі, теж не з бойовими цілями. А згодом почав працювати над створенням так званої коаліції інструкторів, щоб військові з країн цивілізованого світу прибули до України для того, щоб допомагати українським військовим у навчанні.
І от виходить, що поки західні лідери ще обговорюють можливість присутності своїх військ на території України навіть не для бойових задач, сперечаються, не доходять згоди, шукають форми такої присутності, Путін разом із своїм союзником Кім Чен Іном вже досяг не тільки домовленостей, але й можливого реального результату. І тепер це не війська західних країн розвантажать, так би мовити, українську армію для того, щоб більше українських військових могли брати участь у безпосередньому опорі немотивованій російській агресії. А війська Північної Кореї розвантажать російську армію, щоб якнаймога більше російських військових мали можливість брати участь у бойових діях проти української армії і намагатися окупувати нові території України, як це і наказано президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Так що, якщо нам потрібна була ілюстрація ефективності диктатур у порівнянні з ефективністю демократії, Володимир Путін зробив цю ілюстрацію без якихось особливих проблем. І, ймовірно, саме для того, щоб домовитися із очільником Північної Кореї про такий розвиток подій, він міг і відвідувати Пхеньян. Адже для того, щоб просто поговорити з Кім Чен Іном про постачання нових снарядів та іншої зброї для російської армії, президенту Російської Федерації абсолютно не потрібно було відвідувати Північну Корею. Кім Чен Ин і так зацікавлений в тому, щоб якнаймога більше північно-корейської зброї постачалося до Росії, бо і за це він отримує грубі гроші, які зменшують, як я вже казав, його повну економічну залежність від китайського керівництва. Але сам факт того, що Путін продовжує створювати своєрідну коаліцію країн, які зараз ізолюються Заходом, свідчить про те, що російський президент впевнений, він має шукати не якихось кроків, які виведуть його з цієї ізоляції і створять можливості для домовленості із цивілізованим світом, а робити таку коаліцію якнаймога більш ефективною для протистояння цивілізованому світу і дестабілізації країн, які готові і надалі допомагати Україні у її боротьбі з російською агресією. Тому потрібно уважно придивитися і до інших можливих результатів візиту Володимира Путіна до столиці Північної Кореї. Зрозуміти, наскільки серйозними зараз є провокації Кім Чен Іна проти Південної Кореї, і чи не узгоджені такі провокації із подальшою складною ситуацією на Корейському півострові із президентом Росії Володимиром Путіним. Адже російський лідер зараз був би зацікавлений Якщо не у великій війні на Корейському півострові, так принаймні у гібридному конфлікті, в який вдалося б втягнути Збройні сили Сполучених Штатів, які, як відомо, знаходяться на території Південної Кореї і мають захищати цю державу від можливих агресивних дій з боку псевдокомуністичної Півночі. Очевидно, що напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах така нова криза може тільки допомогти Володимиру Путіну, по-перше, відвернути увагу від його агресивних амбіцій щодо України, по-друге, створити нову тему для дискусій між чинним президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та його головним конкурентом у боротьбі за посаду американського президента Дональдом Трампом. По-третє, створити нові лінії розділу між союзниками Сполучених Штатів у західних країнах і у Південно-Тихоокеанському регіоні, що вже буде відповідати не тільки інтересам Володимира Путіна, але й інтересам голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який на цьому гібридному конфлікті може, так би мовити, перевірити рішучість Сполучених Штатів до якихось серйозних дій в разі серйозної дестабілізації ситуації. Так що те, що Кім Чен Ин готовий надіслати свої інженерні будівельні частини на територію, яка окупована росіянами, це досить важливий і промовистий сигнал, який диктаторські режими надсилають своїм ворогам у всьому цивілізованому світі, а зовсім не тільки в Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!